426 день в Канаді, 13.08.24. Сьогодні вівторок і вже легший вівторок, менше заявок, але була проблема в нас сьогодні з компактором. Компактор це прес, це що сміття падає, воно пресує, він не працював. <clears throat> Я вчора розказував. Але таке. Вчора після відео я пішов до школи, здав два теста. Writing and reading. Письмо і потім читання і розуміння цього. Здали два тести, нормально все. Задоволені. Сьогодні в нас будуть інші два тести. Сьогодні має бути listening and speaking. Так що таке, зранку я встав. Зранку я встав, пішов, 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 пішов я вниз. Пішов я вниз, бо зразу пішов подивитись garbage chute. Сміття. Я вчора повернувся зі школи, і він був повний, він не працював. Тож я там це все в ручному режимі прес включав, виключав, все спресував, щоб поменше було зранку, бо воно так заб'ється добре та труба і прийдеться шпортати. Зранку подивився, все нормально. Ну як все нормально? Не працює, але сміття не було, я все поправив. І сьогодні шеф замовив майстра. <clears throat> Майстра, який мав це поремонтувати. Прийшов, я думав, вже не буду чіпати, я все підготував, я зробив дуже класну коробочку, таку з кришкою. Це плоска така плата, не плата, там середня плата, коробочка чорна з лампочкою, з лазером. І от вона поломана. Я зробив якраз таку коробочку під неї. Люблю такі штучки, оце щось хімічити робити. І зробив, і ще знайшов скло, знайшов прожекторну лампу, зняв з нього скло грубе, зробив перед тим лазером таку ж заслонку. Спеціально під неї зробив шуфляду і, коротше, я це все зробив. Але дочекався на майстра. Майстер прийшов, там щось пошпортав, він сам не знає, що з ним не так, але воно запрацювало. Воно і так запрацювало, я сміття з нього витряс і все. Тепер я вже думаю, ну, сподіваюся, все буде працювати добре. Показав, як його тепер чистити. До самого того апарата лізти не треба, тільки витягнув шкло, повитирав шкло, бо сміття вилітає, і все. І до побачення. Зараз має бути дуже добре. Дуже добре. Було кілька заявок. Як завжди, щось там дрібнички. То батарейки поміняти, то ще щось. Були pre-move-out inspection. І офіс взяв мене, я пішов з ним, бо я мусив сказати, скільки часу займе оце перефарбовувати квартири. Я сьогодні взяв всіх, зібрав начальство і кажу так: я не можу чарджити там за то, за то, за то. Я приходжу і оцінюю роботу, скільки часу воно мені займе. І в основному квартири були двохбедрумні, мені займають, ну і або Алексу там 2 години. Плюс-мінус. 2 години це спокійним темпом перефарбувати всю квартиру.
І кажу: "Ну скільки чаржити? 100 доларів нехай буде. 2 години 100 доларів, нема чого багато чаржити. Якщо 4 години, тоді вже можна більше. 4 години можна 200 і 300. Там вже по бажанню. А одна година це 50 доларів, або навіть не чаржити, якщо є час. Хоча офіс просив чаржити зі всіх. Ну, гроші потрібні всім. Тож ми оце потратили майже до обіду часу. Майже до обіду. І я вже перед обідом думаю, йду поїм, прийшов додому і дзвонить шеф, каже, тут один із мешканців теж в цій вежі, в нього тут велика родина, три квартири знімають на одному поверсі. І в них народився син. А вони з Сирії, і в них там традиція, якщо народжується син, вони збирають всіх, п'янка, гулянка, годують всіх. Тож вони запросили наш персонал, офіс і працівників ну, на свято. На 41-му вони забронювали місце, і вони сьогодні були там. До речі, що в мене сьогодні по цим всяким святам моїм? Сьогодні, по-моєму, нічого нема. От. І ми пішли туди, я якраз вчасно ще не встиг поїсти, смачно поїли, потім я побіг, зустрів цього майстра по детектору, вернувся назад, і там вже десертики принесли. Самі вдома робили оці такі в слойоному тісті, з кремом, дуже класно. Їхнє традиційне печиво. Посиділи ми, поїли і пішли далі працювати. Коротше, день пройшов швиденько, без проблем, без ексцесів, всі задоволені, все зроблено, garbage chute поремонтований, я ж там поставив заслонку додаткову, замочок, щоб двері не відкривались, так як відкрились раз були. І таке проходив Tower B, поставив ще одну ножку під двері, бо там завжди пхають якісь штуки і ламають двері, завіси. Ось таке. От. Прийшов додому і посмажив собі оцих палочок рибних, не рибних, а курячих. Курячі палочки довгі і такі от котлетки. В планіровці просто. В Air Fry. 400 градусів, 400 Фаренгейт і 20 хвилин. Ідеально, я попсикав ще зверху олією, щоб чуть-чуть підрум'янились. Шикарно. Air Fry — це найкраще, що може бути. Легесенько під гарячою водою змив, поставив на місце. Чисто. Нічого, ніякого жиру, ніяких патель, нічого не треба. Так що і зараз повечеряв смачно, передіваюсь і йду до школи. Візьму собі до школи яблучко. Я брав чай, а тут візьму собі яблучко. Воно якраз нажене мені апетиту на вечір. Вечором, може, я подивлюсь Аркейн. Мені ще залишилось три серії.
Цього серіалу. Хочу додивитися. А, і ще я мав ліжко. Ліжко Queen розміром, і я думав його поставити в кімнаті. Але потім випав цей диванчик, і я поставив диван. Він складається, розкладається, але на ньому не дуже зручно спати. <laughs> Це все ж таки диван. Він має ці проміжки. І я думаю його поміняти на ліжко. Я думаю поміняти його на ліжко, і я так і зроблю. Ой, до речі, ці колонки я можу присверлити тепер до стіни. Так і зроблю. Картинка вимальовується сама собою. Ліжко я віддав Алексу. Він забрав додому, поставив, бо там до нього теща прилітала, і треба було десь спати, спала вона там. І він хоче поміняти тепер це ліжко на цей диван. І вони хочуть такий от диван. А вони, ті дивани, так само коштують, як це ліжко. Ну, він дорожчий зараз, але якщо буде в мене нормальне ліжко, то буде краще. Сподіваюсь, до вимикача нормально буде. Має бути нормально. Бо зараз в мене диван розкладений. Ну, я не бачу сенсу складати цілий час, там якісь гості приходять. Ну, то що вони приходять до мене в кімнату, ми в вітальні сидимо. А ліжко можна гарненько застелити і все. Так що буде ліжко. <laughs> Все, буду я збиратися до школи. Треба передіватися і йти.